Ні, скільки їм сказати? Дві. Все, моя є. Стожари і Україна переможе.
Мені навіть не давай. Та тут співаємо по дві чи по три?
То ефір. По дві?
Там багато артистів, блядь, там дуже багато.
По дві. Значить, включиш мені.
Іди, йди.
Що, погнали, що дзвонити? До вашу штучку?
Добрий день. Ми робимо трансляцію на сторінку культурно-мистецького центру «Сокіл». Ви можете поширити від нас.
Добре, зараз.
Я довго маю нервуватися. Я довго маю нервуватися.
Святом.
Я ще теж.
Слава Україні! Ми розпочали другий концерт. Що там далі?
Ти себе чув нормально?
Так.
Не розповідай мені казок,
Дім, я включаю карту.
всі вони з іншого життя.
І куди?
А в тебе нема?
Підходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з
Давай.
Нема?
небес летять.
Є?
На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не летять, а на Україні розсміхається ти.
Діма, де хор? Хор де?
То йди до мене, щоб не було біди.
Є? Є? А що так пізно? Я, блин, мусив закривати, блядь, початок грати.
Я одна у тебе, я у тебе одна, буду в'яне весна.
Ти знав, де я є. Я знав, але, блин, ну так довго. А дорогу ти не рахуєш? Зараз, зараз, даю. Вперед.
Не розповідай мені казок, вже у полі вітер заспівав.
Микола, Карпатську ніч і я не твій, ти не моя.
Я сама піду під вечір у садок, щоб ти лагідно мене поцілував.
Ну що, друзі, повернення блудного сина.
На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі Не летять, а на Україні розквітають сади.
Бачите?
То йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна,
Дім, тобі поки поскидали, так?
весна.
Забери його. Поклади на підвіконня, хай під кутом знімає.
На вітру зів'яне трава, і же ти не кажеш,
Слава Ісусу Христу, святом вас! Вітаю вас! Ми сьогодні в прямому ефірі приїхали. З поверненням, здоров'я вам!
А на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у добра омріяна весна.
Дякуємо. Дякуємо з поверненням вас.
Ваші оплески, друзі! Малецька Марія! Оплески! Плескаємо! Шановні друзі, партер, балкон, запам'ятайте, я вас зараз навчу одної такої мудрості. Кажуть нас серед артистів, оплески для артиста то як друга зарплата. Подякуйте. Але зараз вийде колектив, я думаю, що там вже не про зарплату буде йти мова, там лише про стипендію. Ви знаєте, за спиною у справжнього воїна стоїть жінка. І, власне, зараз найкраща половина нашого людства вийде на цю сцену. Зустрічайте! Народний, дівочий, фантастичний, співочий колектив «Калиновий цвіт». Зустрічайте!
Чуєш?
Чуєш?
Кажи. Та всі фоткають, я.
Всіх.
Всіх.